Значить, аналізу власне джерельної бази. Можна наступний слайд. Значить, ну, слід зазначити, що загалом кістяні гребні у слов'ян на пам'ятках другої половини першого тисячоліття нашої ери, вони не набули широкого поширення, але тим не менш трапляються. Але ніколи не були, наступний слайд, значить, ніколи не були предметом спеціального дослідження. От, вони просто там спорадично згадуються в деяких роботах, але е, є досить цікавою, на наш погляд, категорією матеріалу, яка потребує, значить, своєї систематизації, значить, каталогізації і критичного аналізу. На сьогоднішній день нами зібрано інформацію про п'ятнадцять слов'янських пам'яток другої половини першого тисячоліття нашої ери, на яких виявлено аж дев'ятнадцять виробів. Це такі, значить, пам'ятки, як Зимник, Картамишево два, Кисляк один, Лука-Кавеччина, Монастирьок, Одая, Пліснеськ, Полтава, Скок, Тайманове, Теребовля, Ханська, Ханська два, Хитці та Хуча. Значить, слід зазначити, що, в принципі, гребні в цей час трапляються не лише у слов'ян, вони відомі і на інших теренах Європи, Передкавказзя, Північної Європи, і дуже багато їх, наприклад, у авар. І відомі вони і на празьких пам'ятках Центральної Європи, але ці знахідки ми не беремо, вирішили зупинитися лише, так би мовити, на наших матеріалах. На наших матеріалах. Значить, тому, значить, детально їх розглянемо. Ну, значить, для двох пам'яток Лука Кавеччина та Хитці ситуація більш-менш зрозуміла. Значить, пам'ятка Лука Кавеччина, там виявлено дві знахідки з різних об'єктів. Значить, це досить рання пам'ятка празької археологічної культури, яка датується там друга чверть, середина п'ятого і до кінця п'ятого століття. Пам'ятка Хитці, значить, це багатошарове поселення, кістяний гребень був виявлений в житлі дев'ять, який, це житло належить до ранніх етапів розвитку, значить, пам'ятки. Ну і цей гребінь, що цікаво, він, значить, трьох част-, складається з трьох частин і має, це набірний гребень, і має, значить, бронзову заклепку. Ці особливості зближають дану знахідку із гребнями пізньоримського часу черняхівської культури. Такі вироби, як ми знаємо, набули поширення у германців от, в пізньоримський час, але як імпорти вони трапляються і у праслов'ян. Наступний слайд. Тому паралельно, значить, зібрали інформацію про десять пам'яток із чотирнадцятьма знахідками, значить, коли оці от імпорти германські трапляються і от у цих от самих венедів. І що цікаво, наступний слайд, що такі вироби трапляються у слов'ян там від третього століття, пам'ятка Боромля, до гунського часу, тобто кінець четвертого, початок п'ятого століття, пам'ятки Роїще та Олександрівка. Тож в цілому можемо стверджувати, що знахідка із Хитців – це, скоріш за все, є таким собі спадком черняхівської культури, значить, у слов'ян. Ну, власне, в тих же ранніх комплексах поселення Хитці відомі і інші знахідки черняхівської культури, там є і окремі знахідки посуду, і інших прикрас. Наступний слайд. Ну, щодо інших пам'яток є і знахідок є певні, значить, зауваження. Значить, під номером один це в нас пам'ятка, яка називається Картамишево Це Горінова. В похованні п'ять виявлена бронзова заклепка, але не, немає її креслень. Ну і поруч за сорок сантиметрів знайдений оця от фрагмент бічної кістяної пластини з циркульним орнаментом, яку дослідниця інтерпретує як гребінь, ну, фрагмент його. Але тут слід зазначити, що немає самих оцих зубців, тому, на наш погляд, значить, приналежність цієї знахідки до цієї категорії виробів досить дискусійна. Ну, а сама пам'ятка датується в межах шостого-сьомого століття. Інформація маємо про те, що на городищі Зимна була знайдена, був знайдений теж гребінь, але він не проілюстрований і немає його детального опису, тому точне визначення його культурно-хронологічне залишається, значить, неможливим. Для інших пам'яток є певні такі дискусії. Ну, наприклад, хтось до Колочинської. Хронологія скляної намистини цього ж поховання охоплює значні межі від четвертого до десятого століття. Інші знахідки можна в цілому датувати там четвертим, сьомим, але в принципі за керамічним комплексом все ж таки цей, ця пам'ятка більш близька до колочинської культури. Такі знахідки, як із Кисляк один, значить, Одая, Ханська два та Хуча, мають певні складнощі щодо, значить, визначення їх походження, з яких вони комплексів. Ну, з Кисляком там більш, більш-менш зрозуміло. Пам'ятка відома лише за даними фактично археологічних розвідок, і з її поверхні знайшли, значить, кістяний гребінь. Ну і далі Хавлюк стверджував, що це от ранньосередньовічний, ранньосередньовічна знахідка, і так вона пішла в літературу. Але все ж таки, ну, ми розуміємо, що знахідка із поверхні культурного шару, ну, все ж таки може бути дискусійною. От. Ну і цілу низку таких, значить, прикрас публікував свого часу Ілля Рафалович для території Молдови. Це із Ханськи два, Хучі, значить, Одаї, але слід зазначити, що з його монографії ми не можемо визначити ні хто досліджував ті пам'ятки, ні з яких об'єктів вони походять, ні як датуються. Більше того, в різних частинах його монографії промальована одна і та сама знахідка, але дані різні підписи. Ну, якщо ви порівняєте номер сім і номер п'ятнадцять, ну це один і той самий виріб, але там різні підписи, тобто незрозуміло, які знахідки з яких пам'яток походять. А, значить, вже для матеріалів останньої чверті першого тисячоліття нашої ери ситуація стає більш-менш зрозумілою. В переважній більшості ми маємо інформацію про шість пам'яток із дев'ятьма знахідками. Слід зазначити, що одна знахідка із Полтави знаходить аналогії вже серед давньоруських матеріалів, от, а от інші, особливо із ареалу райковецької культури, вони відрізняються від типово давньоруських і, скоріш за все, являють якусь зовсім іншу традицію. Значить, для останньої чверті більшість гребнів зосереджено на пам'ятках райковецької культури, Монастирьок, Плісниць, Скок, Теребовля та Ханська, і там усього сім виробів. Значить, ну, але для частини пам'яток все ще потребує визначення умови знаходження цих виробів, тобто звідки вони походять, з яких об'єктів чи культурного шару. От, ну, із роменських походить дві знахідки із Полтави.
От. Ну і цікаво, що якраз уже от ці вироби останньої чверті першого тисячоліття нашої ери, вони мають більш перш спільні характерні риси, наприклад, знахідки із Плісницька, Стока, Теребовлі та Ханське. От вони явно і складають і певну територіальну групу. Ну і цікаво, що на цих виробах вже з'являються певні орнаментаційні мотиви. Для більшості випадків це звичайний орнамент, але на пам'ятки Ханська там от є оце от зображення, яке дослідники інтерпретують як ведмедя. Ну, не знаю, чому це ведмедь, от, але ну, хай буде, якесь є вже антропоморфне чи зооморфне зображення. Наступний слайд. Ну і якщо ми бачимо, що в принципі більшість гребенів цього часу вони концентруються, значить, в лісостеповій зоні, лише одна, один пункт потрапляє в лісову зону, це те саме Тайманове. Ну і бачимо, що в середньому Подніпрові та Дніпровському лівобережжі ми маємо лише чотири пункти, от, а більшість все ж таки тяжіє до басейна Дністра і Прута. А якщо дуже коротко, значить, з приводу функціонального використання, наступний слайд, значить, з приводу функціонального використання цих знахідок. Ну, частина виробів належить до типових гребнів, які явно використовувалися як туалетна приналежність. Це знахідки з Кисляка один, Лука Кавеччини та Хучі. Ну і, скоріш за все, із Хідців так само. От, хоча в Хідці це спадок Черняхова. Ну, а для тих гребенів, які мають досить короткі зубці, вони непридатні для побутового використання. Тому можна висловити припущення щодо їхнього використання. Ну, перше, це те, що таким орнаментом, точніше, за таких, на таким, такими гребнями могли наносити орнамент на посуді райковецької культури, який датується вже дев'ятим-десятим століттям. Це не наша точка зору. Цю точку зору висловив свого часу Ілля Рафалович. От, але крім чисто таких візуальних, значить, спостережень, він не надав ніяких аргументів на свою користь. Наступний слайд. А тут треба згадати дослідження російських археологів Лопатіна та Фурасєва, які порівняли, порівняли, значить, орнамент на пам'ятках типу Обідня та Заозер'я Узьмень, це північ, північні регіони київської культури, території Білорусі і Російської Федерації. І, значить, порахували оці от розчоси, відстань між ними і, відповідно, оці от кістяні гребені, зубці і відстань між ними для, значить, виробів римського часу. І вони дійшли висновки, що лише частина таких орнаментів могла бути нанесена, наступний слайд, значить, на, за допомогою цих от гребнів. Ну і це, в принципі, логічно, бо ми бачимо, що основна ареал поширення пізньоримських гребнів в ареалі київської культури концентрується в південних частинах, а оці пам'ятки Обидні з Заозер'я – це отут, тут північ, тобто там лише один гребінь відомий. Ну, тобто, в принципі, воно десь логічно лягає. От, тому, значить, оце припущення, що, можливо, і ранньосередньовічні гребні також використовувалися, значить, для нанесення орнаменту, воно потребує подальших досліджень. Наступний слайд. Ну і, в принципі, не виключено те, що е, такі гребні могли використовуватися із певними ритуальними цілями. На це на, нас наводить думку знахідки гребнів, які датуються кінцем сьомого-восьмого століття, пов'язані вони з літургією в монастирях, е, поширені вони між Йоркширом і Фрисландією. От, значить, е, ну, е, тут теж є, відрізняються вони, значить, там більш ажурною спинкою, але от у них от такі от маленькі невеличкі зубці, які явно непридатні для використання, значить, в побуті.
Звісно, про часи, які ми говоримо, мова не йде про християнство, але не виключено, що, значить, якісь ритуальні цілі, дії теж могли робити такими, значить, гребнями. От. Ну і знову ж таки, не обов'язково гребінь мав бути основним, це могло бути в нього якась другорядна роль. Ну, а ми також знаємо, що в етнографії досить часто в багатьох народах гребні відводяться і певні такі магічні властивості. Ну і питання щодо походження цих виробів, наступний слайд, значить, залишається в цілому відкритим. В принципі, мабуть, для кожної конкретної знахідки треба шукати певні аналогії, прототипи, але слід зазначити, що для частини, привертаю увагу, що які, значить, більш-менш однотипні, в них можна вбачати певні аналогії, значить, в однобічних металевих гребнях із накладками, які датуються другою половиною восьмого століття і поширені вони в південній та західній Німеччині. Ну, от такий приклад. От, в принципі, як певні прототипи можна їх вбачати. Ну і загалом треба констатувати, що знахідки гребнів у слов'ян, скоріш за все, є результатом якихось західних культурних впливів, тому що виготовлення таких кістяних гребінців – це справа рук косторізів-професіоналів, професіональних майстрів. А ми не бачимо слідів косторізного виробництва у слов'ян от до, до руського часу. Тобто була е, в черняхівській культурі була досить розвинена ця традиція, а далі це все просто сходить на нівець і далі з'являється лише в давньоруський час. От, так що, скоріш за все, оці от, хай поодинокі знахідки гребені, вони, скоріш за все, є результатами якихось, заве... це якісь завезені речі, це якийсь результат культурних західних впливів, хоча, в принципі, констатуємо, що це питання ще потребує подальшого вирішення. В цьому в мене все. Пам'ятки Обідня і Заозер'я Узьмень – це північні ареали київської археологічної культури. Ні, це київська кераміка, тільки оце от оці північні регіони. Там от дійсно з'являється, ну це вважається балтським. Вони спускаються, оця от штрихована кераміка, вона спускається набагато південніше до території України. В київській археологічній культурі трапляються такі е, черепки. Отам от на північних регіонах їх набагато більше, але вони таким імпульсом е, під, приходять, ну там в тому числі на Чернігівщині і на Сумщині трапляються. Тобто там просто різна кількісне співвідношення. Тобто, да, на північних їх більше, от, то, да, а там на південь їх буде набагато більше. Але ж я там показував. Ні, але ж я показував, що і е, на пам'ятках київської археологічної культури теж є оці гребінці. І оцей от Лопатін і Фурасів, вони вирішили е, провести дослідження, як оцей орнамент наносився на цей посуд. Чим? Вони порівняли оці от штрихи на посуді, і Лопатін і Фурасів якраз сказали, що тільки частина орнаментів наносилася такими гребінцями, а інша частина, ну, не має конкретних інструментів. Майже останній слайд. Ні, ще. Ну от, це можна вважати таким собі от прототипом.
Ну, в принципі, загально воно формою нагадує, але не зовсім те. Тобто прототипи, я ж кажу, що прототипи ще все ще треба шукати. Але в кожному конкретному випадку, тому що ці гребні, як ми бачимо, вони досить е, такі різнотипні, там майже неможливо побудувати свої типології. От, тобто далі по кожному конкрет-, по кожній конкретній знахідці треба шукати аналогії. Але в принципі, ну, це про західні культурні впливи, це Марина Сергєєва скоріше, значить, визначила, що от, ну і от вона пропонує в якості того, що певним якимсь, ну, аналогом, прототипом можна, можливо, вважати ось ці знахідки. Але треба сказати, що і для Європи ці гребені теж не сильно систематизовані для цього часу. І вони є, але знову ж таки, от як для наших територій немає там загального каталогу систематизації, так само і там. Тому це все от по, по, по окремим публікаціям треба шукати, тому